У тропічних лісах, де кожен крок приховує таємниці, існує істота, здатна перетворити мураху на раба. Вона не просто вбиває, вона керує жертвою. Уявіть собі, маленька мураха, яка ще хвилину тому бігала по стежці, раптом підкоряється невидимій силі, залишає колонію, піднімається на рослину і міцно вхоплюється зубами за листок. І все це не випадковість, це дія гриба, який маніпулює її мозком. Офіокордіцепс унілатераліс, гриб, відомий як гриб зомбі, паразитує на мурахах-лісорубах роду Кампонотус. Інфекція починається, коли спори гриба потрапляють на комаху, проникають через її екзоскелет і починають рости всередині її тіла. Гриб виділяє хімічні сполуки, що впливають на нервову систему мурахи, змушуючи її залишити колонію та піднятися на рослину. Там комаха міцно вчіплюється зубами за жилку листка, її м'язи паралізуються, а гриб проростає з її голови, випускаючи спори, готові інфікувати нових мурах. Офіокордіцепс унілатераліс не просто гриб, це справжній майстер маніпуляції, що за допомогою хімічних сигналів контролює поведінку своїх жертв. Його здатність керувати живою істотою вражає і змушує задуматись про складні та таємничі механізми природи, які ми лише починаємо розуміти. Якщо хочете більше цікавих відео, ставте лайк та підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.